Знов настав зимовий ранок. Ти хутчіш виходь на ганок. До сніжинок привітайся. Всім навколо посміхайся. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. Починаєм новий день.
Доброго зимового дня, любі діти! А скажіть но, будь ласка, ви любите зиму? А за що? Так, взимку ми милуємося першим снігом, з задоволенням граємося у снігу, з радістю мчимо на швидких лижах, любимо кататися з гірки на санчатах та кружляти по льоду на ковзанах. А ще зима – це пора веселих ігор у сніжки. Діти, давайте розглянемо зимову ілюстрацію та складемо за нею речення. Ось, наприклад, таке речення. Падає сніг. Назвіть перше слово у цьому реченні. Падає. Позначаємо його відповідною лінією. Назвіть друге слово у реченні падає сніг. Сніг. Позначаємо його такою лінією. І в кінці речення не забуваємо поставити крапку. Так скільки ж всього слів у реченні падає сніг? Правильно, у цьому реченні два слова. Складаємо наступне речення. Діти катаються на санчатах. Позначимо його схемою. Перше слово діти. Друге слово катаються. Третє слово на. Воно маленьке, тому позначимо його короткою лінією. Четверте слово санчатах. Скільки всього слів у цьому реченні? Так, у цьому реченні 4 слова. Яке речення можна скласти за цією ілюстрацією? Діти ліплять сніговика. Позначимо схемою.
Перше слово діти. Друге слово ліплять. Третє слово сніговика. Скільки всього слів у цьому реченні? В цьому реченні три слова. Складаємо речення за цією ілюстрацією. Діти годують пташок. Позначимо схемою. Перше слово діти. Друге слово годують. Третє слово пташок. Скільки всього слів у цьому реченні? В цьому реченні три слова. Діти, а яка пора року зображена на цій ілюстрації? Правильно, зима. Спробуємо зробити звуковий аналіз слова зима. Який перший звук у слові зима? Звук З. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією лінією. Який другий звук у слові зима? И. Він голосний. Позначаємо червоним кружечком. Третій звук у слові зима. М. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією лінією. Четвертий звук у слові зима. А. Він голосний. Позначаємо червоним кружечком. Зробимо звуковий аналіз слова лижі. Перший звук у слові лижі Л. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією лінією. Другий звук у слові лижі И. Він голосний. Позначаємо червоним кружечком. Третій звук у слові лижі Ж. Він приголосний, м'який. Позначаємо двома лініями. Четвертий звук у слові лижі І. Він голосний. Позначаємо червоним кружечком. Скільки всього звуків у слові лижі? Чотири звуки. Скільки голосних звуків? Два звуки. Скільки приголосних твердих? Один звук. А скільки приголосних м'яких? Теж один.
Молодці, діти, ви дуже добре попрацювали. До побачення, до нових зимових зустрічей!